Маленькі жінки Луїза Мей Олкотт. Читає Артем Окороков. Маленькі жінки Луїзи Мей Олкотт – роман, що виховав кілька поколінь юних читачів по всьому світу. Ця книга була перекладена понад п'ятдесятьма мовами. Її сюжет покладений в основу шести фільмів, чотирьох телесеріалів, кількох опер та спектаклів. З історії родини Марч, в якій зростають чотири дружні, проте геть не схожі одна на одну сестри, читач дізнається про такі перипетії юності, як дорослішання, дружба та любов. У цьому виданні публікується новий оригінальний переклад з англійської Юлії Шматько. Стилізація речей юних дівчаток, характерна для тієї епохи, а також придумані героїнями і використовувані в повсякденні слова, додають тексту неповторної атмосфери дев'ятнадцятого століття. Замість передмови. Ця книга коротко розкаже, як мандрівник блукав в пітьмі, та промінь світла всім підкаже, як вкрай небесний шлях знайти. Обрав він стежку тернами порослу, хоч і нелегкий вибір був. Життя його набуло змісту, він суть спасіння Божого збагнув. Нехай мандрівка його довга навчить і вас, товариші. Добро, чесноти та наснага відкриють шлях безсмертя для душі. Глава перша. Пограємо у паломників. Ну що ж це за Різдво без подарунків? Буркнула Джо, простягнувшись на килимі біля каміна. Бути бідним просто жахливо, зітхнула Мег, глянувши на свою стару сукню. Як же несправедливо, що одні дівчата мають так багато красивих речей, а інші взагалі нічого не мають, додала маленька Емі та ображено пирснула. У нас є мама й тато, а ще ми є одна в одної, втішно сказала Бет зі свого затишного куточка у вітальній. Чотири юні обличчя, підсвічені теплим мерехтінням вогнища, на мить повеселішали від цих підбадьорливих слів. Але посмішки вмить зникли, коли Джо раптом тремтячим голосом додала: «Немає з нами татка, і не буде ще довго». Вона не наважилась вголос сказати «можливо, ніколи». Але кожна з сестер мовчки додала це про себе, думаючи про те, що їх батько зараз десь далеко, у самому епіцентрі жорстоких боїв. На кілька хвилин у кімнаті повисло гнітюче мовчання. Ніхто не наважувався знову почати говорити, але потім Мег все ж тихо промовила. «Ви ж знаєте, чому мама запропонувала обійтися без подарунків на це Різдво. Зима обіцяє бути суворою, і мама вважає, що нам не слід витрачати гроші на розваги та безглузді дрібниці, коли наші солдати страждають на полі бою».
Sample complete. Ready to continue?